Приготуємо смачненьку картоплю молоденьку. Зараз її почистимо і приготуємо смачну картопельку на вечерю. Картопельку почистила. Зараз її відварю трошки, три хвилинки, і будемо обсмажувати. Я заливаю з чайника води, водою гарячою, кипятком. Додала сіль, все. Зараз закипить три хвилинки і достатньо для картопельки молодої. Потім будемо обсмажувати ще. Накриваємо кришкою і все, готуємо. Нам ще знадобиться сало. Я буду обсмажувати на салі, на такому прям підчеревку. Потрібна буде цибулька ще. Цибулечка. Наріжемо на шматочки нашу підчеревину. Заморожена. Тяж, тяжкувато ріжеться, але треба. Так. Сало нарізали, викладаємо на сковорідку. Хай трошки підсмажується, поки вариться картопелька. Так. Сало в мене заморожене. Трошки тяжкувато було порізати, але як їсти хочеться, поріжеш. Так. Викладаємо сало. Все. Хай обсмажується, ми поки поріжемо цибульку. А ми наріжемо швиденько цибульку. Так, сало вже шкварчить, картопелька вариться. Все, цибуля готова. Так, сало посолимо, поперчимо. Поперчимо і посолимо. Тут у мене перець чорний змішаний з іншим перцем. Тут і часничок сухий, і все. Так, посолимо. Так, це з одного боку. Так, картопля наша закипіла. Зараз зливаю воду. Картопелька трошки підварилася. Зараз зливаю воду, буду додавати до сала. Сало перевертаємо на інший бік. Ой, воно так засмажилось вже прям. М-м-м. Добре. Аромат свіжини стоїть. Так. Все, і потихеньку сюди додаємо картоплю.
Зверху кидаємо цибульку. Так. Трошечки так вирівняємо. Цибулька десь ціляком. Чи то тільки кажеться. Так, трошки хай підсмажиться з одного боку і перевернемо на інший. Так, посолимо, поперчимо. Так, додаю часник сухий для аромату. Так, перчик. Ой, трошки переборщила, нам, мабуть. Так, посолю. Отак. Все. Кину сухий лавровий листик. Тут у мене трошки його мілкий такий. Так. Помішаємо нашу красоту. Ось картопелька теж підсмажується вже. М-м-м, яка буде смачна у нас вечеря. Так. М-м, гарно. Наріжемо кріпчику. Що може бути краще з картоплею, ніж кріпчик? Так, ще перевертаємо. Вона смажиться у нас на середньому вогні, щоб не гарно просмажувалася. І всередині була м'яка, і снаружи була гарна така. Трошки поготуємо під кришечкою. Ох, і красота ж у нас. Так. М-м, ще пару хвилиночок і вимикаємо. Добавимо сюди е, кріпчику і вимикаємо. Так, пару хвилиночок іще. Накриваю кришечкою. Картошка приготувалася. Добавляю кріпчик молоденький. Ой, так взагалі вже. М-м-м. Так. Красота. Вимикаємо і будемо куштувати. Срочно.
Ось така вийшла у нас проста і смачна страва з молодої картоплі, з підчеревком. А ми ще собі додамо кефірчику, зеленої цибульки, салатику, маринованих кабачків і посмакуємо. Всім смачного!